Іноді в житті ми зустрічаємося з простими ситуаціями, здавалося б, простими, але вони дуже часто наповнені такими сенсами змагання. Ми запитуємо себе, хто буде перший, чи я. А іноді ми, не запитуючи, починаємо цю боротьбу. Є щось в кожному з нас, де є це присутнє бажання бути першим. Можливо, почути першим новину, знати про неї і неначе похвалитися. Я знаю. Коли я був ще в школі, пригадую, як ми мали заняття з фізкультури, і тоді ці 60 метрів, не 100 метрів, а 60 метрів треба було пробігти. І тоді питання, хто прибіжить першим, хто буде кращим. Так, це змагання в нас є. Апостоли між собою посперечалися, хто буде найважливішим. І знаємо науку Ісуса. Він говорить, хай буде той, хто хоче бути першим, стане найменшим, що, звісно, певною мірою ввело в такі клопоти апостолів, які задумалися, що це би мало значити. І коли всі вже розбіглися, коли всі біля Христа залишилося тільки Йоанн, Марія і найближчі. І тоді, коли почали вже після цієї події повертатися, то, звісно, всіх переживання. Марія Магдалина, та, яка досвідчила від Ісуса великої любові, та, яка отримала від Нього любов, та, яка була зцілена, та, яка подивилася на своє життя іншими очима, та, яка досвідчила переміни завдяки Божій благодаті, несподівано, мабуть, для себе стає першою, хто провіщає добру новину тим, які де-факто мали би бути першими, мали залишитися біля Христа і мали би бути біля гробниці. Але не так сталося, і вона несподівано, вона неочікувано стає першою, та, яка звіщає добру новину, що Христос воскрес.
Що мені робити, коли в мені може з'явитися це бажання, а як ми вже говорили, воно в нас постійно є і постійно перебуває, можна з ним скільки завгодно воювати, а все одно будемо з ним ціле життя жити. Як погодити те, що ми маємо бути смиренні серцем? Як погодити те, що Господь запрошує нас до першості у служінні, і це є завданням християнина і покликанням, з тим, що в нас є це бажання бути все ж таки першим? Мене послухають, я якийсь наказ видам і так далі. Я можу бути першим. Можу бути першим навіть серед усіх людей, яких є кілька мільярдів на світі. І вони про це не будуть знати, лише я. І о диво, це не буде пов'язано з егоїзмом. Це не буде пов'язано з тим, що буде мене вести до того, що я буду пишатися собою, а всі інші не будуть мати ані ролі, ані значення. Я можу бути першим. Коли починаю свій день, я можу бути першим у житті. Я першим можу звернутися зі словами подяки Богові за те, що дає мені сьогодні наступний день, а в цьому дні я можу ще краще пізнати Його. І навіть коли трапиться, що согрішу, я можу прийти до Нього у таїнстві сповіді. Несподівано, навіть в часі війни, мої відносини з Богом вночі можуть стати першими. 2 дні тому так близько пролунав вибух тут, у Києві, що аж багатотонний бетонний будинок здригнувся. На жаль, коли було влучання, то загинули люди в інший будинок. А я прокинувся, і першими словами були: «Боже, порятуй». Я був перший. Можливо, хтось поруч був теж, але я не знаю про це. Я перший звернувся до Господа, тому що я знаю, що Він зі мною, і я знаю, що Він готовий мене вислухати. Я можу бути першим дійсно у служінні, але тільки я про це буду знати. Це вимагає від мене відкритості на Божу благодать. Ніхто інший за мене цієї роботи не зробить. Так, в християнстві духовне життя іноді ми можемо назвати сміливо конкретною роботою. Не інакше. Це праця. Це праця.
Але ця праця є прекрасною. Я можу бути першим, коли все ж таки, незважаючи на все, скільки б мені не боліло, скільки б я не переконував себе, що я ніколи це не зроблю першим, але можу вийти на зустріч у конфліктній ситуації і шукати примирення. В тому значенні, щоб навіть через мій учинок показати, що Божа любов і Боже пробачення є сильніші. Хоча це є складно, але можу бути першим. Дорогі брати і сестри, багато таких є ситуацій, коли ця першість християнська, духовна в моєму житті буде незапланованою, так як у Марії Магдалини. Вона не думала про те, що вона є першою, хто прийшов до гробу, керувалася любов'ю і керувалася тим найпрекраснішим почуттям відданості Богу. Якщо я буду так само керуватися цим почуттям любові до Бога, себе і ближнього, то ця незапланована першість буде в мені постійно. Ця першість буде переді мною. Дух Господній буде вести. Але для цього є потрібна співпраця. Молімося, щоб нам не забракло цієї співпраці і відваги. А якщо відчуваю, що не виходить, просімо Духа Святого про благодать, яка буде нас супроводжувати. Амінь.